Дідді став об'єктом нового судового позову, в якому стверджується, що він накачав наркотиками і зґвалтував сімнадцятирічного хлопця в нічному клубі в Нью-Йорку на тлі безлічі звинувачень, ну, інших. Повідомляється, що імовірний інцидент стався у віддаленому місці в приватному клубі Нью-Йорка. Підліток, ім'я якого не може бути названо через його вік, стверджує, що Комс напав на нього в задній частині клубу. Точні деталі передбачуваного передбачуваного нападу не були оприлюднені, окрім того, що вони викликають глибоке занепокоєння. У позові, поданому людиною, відомою в судових документах під ім'ям Джон Доу, ну, типу, це а, позивач, так, я маю на увазі, що це той хлопець.
No name. Мгм.
Він стверджує, що Дідді та його люди напали на підлітка, якому, за їхніми словами, запропонували прийти до клубу для налагодження контактів.
Да.
Ну, можливо, цей хлопець, я не знаю, намагався прорватися в музичну індустрію, тому що багато жертв а, ставали жертвами Дідді у контексті, коли Дідді чи його антураж такі: приходь до нас, до музичної студії, ми там щось продюсуємо, приходь до клубу, поговоримо про твій розвиток.
Мгм. Мгм.
Чи вони взагалі просто думали, що вони зможуть поговорити, дати свої якісь демо-записи. Все ж таки Дідді дуже відомий продюсер був на той час. У позові стверджується, що Дідді та його спільники отруїли його наркотиками, підмішавши щось у напій. Ну, все сходиться.
Да.
<laughs> Напад нібито стався, коли позивач не міг рухатися, реагувати і розуміти, що відбувається. Цитата. Врешті-решт, trigger warning. Далі цитата з тригер-ворнінгом. Врешті-решт, жертва був анально зґвалтований Комсом у задній кімнаті нічного клубу. Він не міг зупинити напад на нього, він був беззахисний. До цього дня жертва жертві часто сняться кошмари про те, що він знаходиться в задній кімнаті нічного клубу і спостерігає, як Комс бере його ззаду. Того, також цього тижня до Верховного суду округу Нью-Йорку було подано ще новий позов, в якому Дідді звинувачується в отруєнні наркотиками і сексуальному насильстві над музикантом-початківцем у п'ятнадцятому році. Також жертва No Name. Він стверджує, що він, йому було завдане сексуальне побиття, і повідомляється, що інцидент нібито стався на афтепаті в Лос-Анджелесі приблизно в той час, коли цій жертві було двадцять три роки. Він налагоджував ділові стосунки з Комсом. Ну, на, наче те, що я сказала до цього.
Мгм.
У позові стверджується, що Комс запропонував цій жертві контракт на запис і можливості студії, що спонукало жертву відвідати захист, захід, на якому стався напад. Згідно з позовом, цитата. Описана тут поведінка є шокуюче типовою для того, як поводився Шон Комс протягом багатьох років. Шон Комс вважав, що він вище закону, але це не так. Ну так.
Мгм.
Він дав жертві напій, приготований на основі його горілки Сігос, чи як воно там.
М.
І після його вживання жертва почала втрачати свідомість, і пізніше він втратив свідомість і був... Коли він прокинувся, він побачив, що Комс пестить його і стверджує, що Дідді погрожував зруйнувати його шанси в індустрії, якщо він